сьомого квітня – велике християнське свято – Благовіщення Пресвятої Діви Марії. За церковними переказами, цього дня Пресвятій Діві Марії явився Архангел Гавриїл, який повідомив їй благу вість про майбутнє народження сина, що стане Спасителем всього світу. В руках Архангел тримав білу лілію, символ чистоти та непорочності. В Євангелії від Луки сказано: в шостий місяць після зачаття праведною Єлисаветою святого Іоанна Предтечі Гавриїл був посланий Богом в Назарет до Діви Марії зі звісткою про народження сина. Ангел, увійшовши до неї, сказав: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти поміж дружинами». В той момент, коли з'явився Архангел Гавриїл, Діва Марія читала книгу пророка Ісаї, а саме слово про народження Месії. Тропар свята. Днесь спасіння нашого начало і від віку таїнства явління. Син Божий сином Діви стається, і Гавриїл благодать благовістує, тому й ми з ним до Богородиці кличемо: радуйся, благодатна, Господь з тобою. Цього дня в усіх храмах міста пройшли богослужіння. Літургія на Благовіщення особлива, вона торкається найпотаємнішого – нашої душі. Душа людська – носій образу Господнього. Саме вона визначає наш взаємозв'язок з Богом. Вона – іскра Господня. Людина може багато, бо людина – частина Всевишнього. Господь любить, творить, Господь прощає, і Він передає всі ці якості через душу нам. По вірі вашій да буде вам, але не розум веде людину, а душа. Вірить не розум, душа. Благовіщенська просфора цілюща, її зберігають на божнику поміж образами. Благовіщення – велике свято. Цього дня не можна працювати, навіть птиця не в'є свого гнізда в цей день. Православні християни свято шанують звичаї і традиції. Вони – невичерпне джерело нашої віри, нашої святості та духовного життя.
Праздник великий, як Пасха, кажуть, з роду таке було, ще й бабуся казала, і все. Але гуляємо сьогодні, нічого не робимо.
Цей день треба постувати, кажуть, і земля прокидається. Значить, ми будемо вже працювати на своїй землі.
Сьогодні велике свято Благовіщення. В цей день Діва Марія дізналася про народження сина. Бажаю всім, щоб благовістя приходило.
Хочеться надіятися на щось краще, жити хочеться, весна, <laughs> сонечко. І хочеться, щоб блага вість не тільки в душі радість просипалася, просипалася не тільки природа, а й ми проснулися і побачили щось краще, що робиться у нас в світі і в нашій Україні. І мир, дружба, хочеться надіятися на все краще.